Кайло, діаманти, бемц. Бум, добавило explosive! Ти що, на приколі? Ану, скелетик, іди до мене. Та ти що? Братуха, перлини. Давай. <laughs> Ха-ха-ха, 11 штук. Магма слизь 14 штук. Обалдеть. Та ну в баню. Кидаю око. І розумію, що нам в ту сторону, в яку я ніколи нічого не купував. Просто ніколи нічого. Обалдеть. Диви, що в мене є. Диви, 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 що в мене є. Диви. Щас. Опа! Ти бачив? І я її розіграю в телеграм-каналі. Треба підписатись, братан. І нажать на одну кнопку з сердечком, і все. І вона може стати твоєю. Потужна клава. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, де я маю змогу купувати всі чанки. І з кожним разом все чанки, які подальше від спавна, стають дорожчими. І знаєте, що я замітив? Я замітив те, що ви мені написали, що оці шаблони, вони не використовуються в покращенні діамантової броні. І це велика, якщо чесно, халепа, тому що якщо ми зробимо ковальський стіл, я ні чорта не зможу зробити собі незеритову броню. І це велика, якщо чесно, халепа. Проте є певні приколи. По-перше, я додав певний мод, який дає змогу нам покращувати скрині, тому що місця в наших скринях уже просто нема. А багато скринь я ставити, якщо чесно, не хочу. Це не щоб сильно так міняє геймплей, але додає певні нотки. Тому ми зараз обов'язково стараємося зробити дещо потужне. Так, чи є в мене щось в цій скрині? Нема нічого, забираємо її і робимо собі мідні скрині. Опа, три штуки є. Скільки в тебе місця? Трошки більше, непогано. Давай щас з мідної зробимо залізну. Опа, а це не так робиться. Хе-хе-хе. А як робиться залізна скриня? О, ось до як це робиться. Мені треба таких три штуки. Все, полетіли. І я роблю ось так. Nice, тепер тут місця набагато більше. Як зробити золоту скриню? Я, чесно кажучи, не знаю. А, все, я дізнався, як це робиться. Ну, мені, я думаю, мені двох вистачить. Проте я зробив не дві, я зробив всього-навсього одну. Ось так. Бем, все, в золоті місця просто купа. І тепер я можу сюди скидувати всі абсолютно ресурси, сюди скидувати блоки, а сюди скидувати всяку єрунду. Я думаю, ось тако. І можна переносити абсолютно всі свої ресурси, проте йде дощ, і я би хотів, щоб він закінчився, але як то зробити, я не знаю. Бо поспати, скоріш за все, мені не можна зараз. Хоча можна перевірити. Та заснути я не можу, на жаль. А поки я перенесу всі предмети, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайдена і підписатись на канал. Ну, тому що це дуже-дуже сильно важливо. І, до речі, сьогодні я сподіваюся, що я зможу зробити собі хоча б частинку якусь незеритової броні. Це було би максимально потужно. Але, якщо чесно, в новому оновленні ось цьому я ще ні разу її не робив. Тому я тупо навіть не знаю, як то правильно зробити. Ох, йома, тут ресурсів, це просто шок. Скільки я назбирав цих ресурсів, я навіть <laughs> не знаю, як мені їх переносити всі. Так, ось це сюди, До речі, стержні полум'я є, це супер. І треба буде ще щось зробити з оцею штукою. Ви мені ще казали замість смолоскипів використовувати ліхтарі. В принципі, це штука потужна. Скоріше за все, ми її обов'язково використаємо. Яєць купа. В мене купа ресурсів просто назбиралось, неймовірно. Але остання ходка, і в мене всі реси перенесені. Слава Богу. Ось тут ми обов'язково зараз поставимо верстак. Потім поставимо верстак ще десь плюс-мінус ось тут. Зайвим він тут точно не буде. Можливо, він мені ще знадобиться там. І можна все допереносити. Нам обов'язково зараз потрібно зробити заново ще один щит. Ви мені сказали, що його можна полагодити за допомогою дерева в ковадлі, але я не хочу ковадло ламати. Тому я просто можу взяти і скрафтити новий. Він же ж дешево робиться. На даний момент для мене це супер дешево. Все посортировано, все зроблено максимально класно. І лишається дещо зробити. Дещо зробити. Першим ділом обов'язково зараз, щоб було красиво, зробити ще дві пічки. Поставити їх отут. Nice. Потім, що я ще хотів? Я хотів полагодити собі кайло, тому що в мене кайло насправді дуже хороше, а я не хочу, щоб воно було поламане. Тому ми робимо ось так, і воно не дозачарувалось. Ну нічого страшного. А чого тут тільки незламність один? А, тому що воно було звичайне, воно було не супер зачароване. Я поняв. Ладно, то не проблема. Також, що мене сильно цікавить, це незерит і бастіон. Де б його взяти, якщо чесно, я не знаю. Тому я беру незерек, я беру, можливо, якісь речі, які мені потрібні будуть для того, щоб купити там кілька чанків, тому що, можливо, вони мені потрібні будуть. І я би ще взяв дуже багато золота. А в мене стільки 39 є, я поняв. Ну, не супер багато в мене є. Можливо, на кілька перлин мені вистачить, але не на всі, що я хотів би взяти. А поки треба поспати. Ух, доброго ранку, дощ, давай зникай, радуга на базі. І сьогодні, я думаю, у нас уже з'являться перлини для того, щоб зрозуміти хоча б в яку сторону нам іти для енду. Але треба поки в пекло. Як я не хотів сюди йти, просто дуже не хотів сюди йти. Всім привіт, пекельний Саня на базі. Відкриваємо мапу і бачимо, що я копався в цю сторону, і тут є щось типу бастіону, в який я так і не заходив. Можливо, він не пойме де, але мені треба висота, як я пам'ятаю, десь від 8 до 22 блоків. Це можна приблизно на 15 висоту закопуватись і копати просто вперед, для того, щоб знайти хоча б кілька уламків незериту. О, світокамінь, сюди давай. Ти, може, мені знадобишся? Так, давай тебе купимо. Опа, щоб було супер. А мені треба вниз. Мені треба висота 12 або якась там ще, ну якась потрібна. Хоча б там, ну, менше 20-ї і буде нормально. Просто буквально менше 20-ї висоти. Так, тут у нас лава. Окей. І як спуститись нижче? А походу ніяк особо не спустися. Бо тут надо ліани, а ліан у мене немає. А в лаву падати я не хочу. Так, 31-ша. До речі, ось такі блоки магми мені треба. Мені треба їх багато, тому що я тоді не міг відкрити всю фортецю, бо в мене не було цих блоків. Ой-ой-ой! Тихо.
Супер. Мене одне цікаво, чому мене вогонь сильно не дамаже? Можливо, якась все-таки частинка броні мені дає або броні, або ресурсу, або чорт його пойми, но чого я просто не отримую демеджа особо від лави. Оцього я не зможу зрозуміти ніколи, напевно. 26 висота, надо ще трошки нижче. 24, 16. О, 15, все. Отепер я можу подивитися, в яку сторону в мене куплені чанки догори, і копатися в ту сторону. Погнали. Я не буду копати 300 тисяч блоків, мені всього-навсього треба кілька незериту. Це що таке? Це біом якийсь чи що? Напевно, да. Ладно, пошурували. Якщо що, ми кайло своє полагодити з легкістю зможемо, це не є великою проблемою. Головне знайти нормально собі незериту зараз. Ну і золото пропускати ми аж ніяк не можемо, тому що треба ще й з піглінами торгуватися, а то шукати біом з ендерменами — це просто не в моїй кваліфікації. Я манав то робити. Так, ви знаєте, кайло нормально так ламається. Оцього я не хотів би відчути на собі, якби воно зламалось. Незерит! Перший є! Обалдеть! Хорош! Поки що щастить, можна сказати. Я не так багато прокопав. Так, ще всякі приколи. Тут у мене кінець. Куди далі? Наліво. Диви, просто скільки я вже прокопав. Я нічого не можу знайти толково. Коротше, на незерит я тоді сказав, що щастить, а насправді я тільки дві штуки знайшов. Це дуже мало. Це прям капець як мало. Так, ще золота трішки. Золота багато не буває. Так, що тут у мене? Гравій і закінчений тупік. А отут скрізь лава, бачиш? Тут де я повикупляв. Ой-ой-ой. То це я так не пройду, да, виходить? Ну да, попід край хіба що тако. Я до когось докопався. Тут щось піглінів багато, якщо чесно. Угу. Походу, братва, я знайшов щось цікаве. Походу, в натурі щось цікаве я знайшов. Беремо щит в руку. Да, я знайшов. Пішов геть. Де я тусуюсь? Тихо, о, ти потужний чувак. Але ти спалився бистро. Що тут у нас? Що тут? Хто тут? Скрині є якісь? Нема? Мені би познаходити дуже багато чого смачного тут. Можна? А чорт його пойми, куди я вообще вийшов. Скриня. Ковальський шаблон є! Але там є кенти. Пішов геть. Пішов геть, я сказав. Це мій шаблон. Це мій шаблон. Так, незирак мені не треба. Ковальський шаблон, золото, діамантова лопата. Хе, плакучий обсідіан нехай буде. І супер. Проте мені поки що незериту не вистачає. У мене всього-навсього два. І мені треба спускатись далі нижче. Наскільки я пам'ятаю, всього-навсього один ковальський шаблон може бути в цілому бастіоні, тому так, є одна біда. Копатись під себе не бажано. І це я вже перевірив купу разів. А кайло майже поломане знову. І все-таки зачарувати б його на незламність 3 було би файною справою. О, я тут був. Хе-хе, прикол. А якщо тако копати, я щось. Я знайшов! Супер! У мене є вже 4. Непогано. Проте кайло скоро може вже, ну, піти на той світ. За цим треба стежити. Бо ламається воно доволі швидко. <laughs> Мені це не подобається.
Я знову тут був. Я вже скрізь бував просто. Диви, і тут я був. Коротше, треба, походу, повертатись, бо і кайло поломане, і халепа. Друзі, обережно, обережно, пігліни є чи нема? Є один точно. Так, ти йди геть. Беремо з собою щит в руку. Так, ти пішов, а ти йди сюди. Іди сюди. Іди сюди, друг. У мене є для тебе подарунок. Давай, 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 спригуй. Можна з тобою попробувати поторгуватися. Можливо, ти даси щось толкове. Поки що я тебе загнав, ти посидь там, а я піду все полагоджу собі, і щит новий скрафчу, і зроблю ще більше золота. Так, кенти, і маючи 4 стародавні залишки і також ковальський шаблон, я, скоріш за все, можу щось прокачати. Хотілося би прокачати собі саме меч. У нього стане більше демеджа, і в цілому це буде супер класно. Проте треба зараз спробувати якось пожарити їх. Якщо воно, да, воно так робиться, слава Господу Богу. Так, я все це просто складаю в скриню, воно мені не потрібне. Оце сюди, оце сюди, оце сюди. Потім, де верстак? Ось до. З верстака ми робимо собі зараз злитки. Сюди, сюди. Дивись, яке злитки у мене щас буде. Я стільки перлин куплю. Та ти що? Я сподіваюся, що випаде хоча б трошки. Хоча б трошки перлин. І також хотілося би зараз спробувати зробити собі хоча б один незеритовий злиток. Хоча б один. Да, є! Супер, що ми меч по-любому вкачуємо. Почекай, це не тут робиться. Ось до. Раз, два, три. Чого? Чого не можна? А тепер. Ага, тільки броню можна чи що? Да, тільки броню можна. А ну, а якщо так? Раз, два, три. В смислі? Коротше, кенти, не знаю, як я зробити незеритову броню. Ви мені напишіть, будь ласка, бо я тупо хз. Можна ще спробувати оцею штукою. Ні, не можна. Не можна. Чітко, чітко. Зробили оновлення бомбезне. Як то тепер робиться, вообще хз. Ладно, давайте зараз поспимо та й підемо в пекло, подивимося, що ми можемо там наторгувати. Тому що хотілося б дуже багато перлин, а поки він буде торгувати, я би хотів би зробити собі хоча б ще один щит, бо зараз, походу, буде в мене велика проблема без нього. Ніколи не любив щити в Майнкрафті, бо вони забирають дуже багато місця на екрані, але що ж поробиш, треба, треба. Цей поламаний сюди викинем. Ай, кайло я не полагодив. Йо-майо! Кайло, діаманти, бемц. Бум добавило explosive! Ти що, на приколі? Це як щас буде виглядати, по-твоєму? Це як буде виглядати? А ну, давай тут усе копнем щось. Ні, тут це ніяк не виглядає. Це, походу, коли я бити буду когось, це буде виглядати бумом. Щас перевіримо. <laughs> Може, це дуже класний зачар, я не знаю. Так, піглін, ти є на базі. Ти хорош. Давай ти ще золото кину. Ти торгуйся, братух. А я поки що тестану, попробую когось вдарити кайлом. Ось скелета, наприклад. А ну, скелетик, іди до мене. Та ти шо? Ха-ха! Оце в мене кайло потужне. Обалдеть. Непогане таке кайло. Так, де цей піглін? Ось де ти. Перлин нема в тебе, да? Поки що, як я поняв, нема. В смислі? А, я золото підібрав. Ладно. Даю назад, даю назад, братух. Та й на тобі, напевно, майже все. Я лишу собі трошки. Я сподіваюся, що перли не випадуть. Дуже хотілось би. Бо що ми маємо зараз? Ми маємо те, що у мене до фортеці куплено все. Проте з блейзами там є певні проблеми. Спавнера там нема. Вони можуть просто так заспавнитись, але цього мені недостатньо.
Книжка, швидкість душ, непогано. Кстати, було б нормально накинути її на мої діамантові чоботи. І я тоді по піску душ буду швидше ходити. Але, можливо, він мені книжку потужнішу може дати. Так. О, братуха, ти перлини дав! А я тільки що хотів сказати, що ти вообще безтолковий. Хе-хе. І шкіру. Ну, шкіра мені вже не так потрібна, у мене там по книжним полицям все супер. А от би ще від перлини я не відмовився. Може тобі тут друга щас привезти якось? Давай я попробую його забайтити, якщо він десь тут є. Бо я бачу ось свинтуса. А свинтусів тут насправді багато. Ну, зато м'яса буде повно. Так, маленький мені не надо. Він не торгується нормально. Мені би великого, великого пігліна. Є десь тут такий? Видно, що нема. Але щось і перлин я в нього тут не бачу, тому на тобі, коротше, все золото. О, перлини лежать ще! Супер. Зараз робимо тоді отакий маневр. 4 перлини в мене є. Але я в нього золото забрав, тому тримай ще. А я зроблю ще кілька злитків. На, братуха. Перлини в мене є 4. Цього ой як недостатньо. Але що ж поробиш, що ж поробиш? Так, що тут? Перлини! Вау! Супер, братуха. 7 штук у мене вже є. Та ти що? Нормально, 7 перлин, це хорошо. Братуха, перлини. Давай. <laughs> Ха-ха-ха, 11 штук. Оце тема. Давай ще кілька надо. От ще дві, так от дві-три штуки воще з головою вистачить. Воще з головою вистачить. Дивись, бо я приб'ю. Давай перлини. Да! Скільки ти дав? Все, отдай золото назад. Хорош. Так, кенти, ми прийшли. Ми прийшли сюди для того, щоб повбивати кілька блейзів. Тут є блейзи? Чи нема нікого? Так, візер скелет. Ти йди геть. І ти теж йди геть. Обидва причому. Пішли звідси. Тут пусто, а ось о блейз. І мені треба блейза вбити з меча, тому що випадуть палки тоді, да. І вони випали. Три штуки. Хорош. Ух. Хух-ху-ху-ху-ху-хух. Так, що тут у нас надо? Такі штуки в мене є. О, блейзи з'явились. Супер. Ви мені треба. Ви мені треба. Ой, як сильно. Я готовий до вас іти, тільки перлини треба перетягнути, щоб я случайно їх не використав. Давай, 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 давай. Раз. Два. Палки. Палок 6. 6 палок! І в мене дома є 3. Та й манав я той спавнер. Він мені тупо не надо. Він мені тупо не треба. Давай тут лишим waypoint. Назвемо його фортеця. Отако. І можна бігти додому. Так, тебе мене купити. Просто по приколу, бо я так можу. 261 чанк у мене куплений, братва. Це не хухри-мухри. До речі, бачите, тут теж є куски з фортецею, в які я не ходив. Магма. Магма слизь 14 штук. Обалдеть. Та ну в баню. Я таке не цього не найду. Я не знаю, де його брати. Ладно, погнали додому. 600 метрів, не так багато. Так, друзі, я вибачаюсь, але ви всі пішли геть. Я пішов додому. Фух, слава Богу, ми дома. Знову ніч. Це капець. Ха-ха-ха, зато в мене є перлини і стержні, і все взагалі в мене є. Просто все. Слава Богу, я все нафармив. У мене все потужно. І я крутий чувак. Ти подиви. Просто 15 перлин, о, потім стержні. Мені треба 5 штук переробити, 10 ще 2 давай переробимо. І виходить у мене 14 очей енду. Просто сюди на базі. І я просто беру, кидаю око.
І розумію, що нам в ту сторону, в яку я ніколи нічого не купував. Просто ніколи нічого. Обалдеть. Фух. Це капець. А як я ще можу підготуватися до бійки з драконом? Оце мене супер сильно цікавить. В теорії, ну, краще, чим незеритова броня, не буде нічого. Це в теорії. На практиці я не знаю. Можна зробити ось так. О, тепер це виглядає цивільно. Не сильно, ну, нормально. Зато я знаю, в яку сторону бігти. Хух. Все, що я ще можу зробити, це зараз взяти кілька відер. Обов'язково сирого лосося, бо він полюбе потрібен. Ягоди постійно потрібні. У мене їх зараз повинно бути тут багато. Потім моховитий кругляк, звичайний кругляк, земля. Отака вся єрунда вона потрібна. Оце, ось це, ось цей. Смереки трохи візьму, дуба трохи візьму. І можна пробувати йти все купувати в ту сторону. Ну, як все? Все ми не купимо, але в якусь частину точно візьмемо. Можна щас подивитися, що там треба купити. Але, блін, я туди взагалі нічого не купував. Просто нічого. Диви, як знав за лосось, да? Просто як знав за цей лосось. А що тут у нас? Ягоди, ну. Це логічно. В цю сторону, так як я нічого не купував, то все буде дешеве. Проте не супер дешеве. Потім. Тому що якщо фортеця знаходиться десь ультра далеко, то ви, ну, це просто шок буде для мене. 9 дверей. Супер! Щас на easy. Скліпаємо. Бем, на тобі 12. Хорош. Давай ще підемо. Що тут у нас? Ще 9. О, це не такі. Це ось такі треба, поняв. Easy. Ягоди. Easy. Що тут? Ягоди 20 штук. Я в шоці. 272 чанка. 10 риби. Ви на приколі? 10 риби? Немало, немало воно хоче. Але треба купувати все за підряд, щоб воно виглядало хоч нормально. А то якщо я буду такою купувати, як я його купую, то це буде шок. Отако. І що тут у нас? Теж двері? А мене є? А мене є. Диви, нормальний кусок такий скупили по периметру. Оце мені подобається. Так, тут паросток, але в мене він тільки, правда, один поки. Мало дерева взяв, оказується. Так, ще один паросток є, давай. Сюди ягоди. Easy. 280 чанків. Та ти що я накупив? Знав би я, що тут є моховий кругляк, я би навіть спавнера не знайшов, якщо чесно. Хе-хе. І не було б в мене фармілки досвіду, ні чорта. Ще 20 землі. Та ти що? Сюди. Що тут у нас? 10 люків. Та ти що? Ні, це вже іздівательство з мене якесь, якщо чесно. Бо щось все якесь таке дороге. Ну, 10 риби, ну тут 10 землі ось, це easy. А тут ще 10 риби. І чорт його пойми, що його робити, да? Ще 10 риби, ще 10 не пойми чого. Це нажимні пліти, да? Нажимні плити це easy. Отако, є нажимних плит трохи, на. А тут є риба. А, вже нема, вона поплила. Окей. Надо буде наловити нормально риби, так, щоб далі проходити. Опа, 10 цих, 10 тушоних грибів. Супер. Тоді я їх позабираю з собою. Це просто можна з ума зійти, якщо чесно. Це можна конкретно зійти з ума. Зато щас дерева буде тонна, як я зрубаю цей кусок. Ти прикинь, дерева щас буде тонна, купимо все, що захочемо. Дверей 25 буде. Нажимних плит щас зроблю тонну. На, похавай. Так, а вас треба вбивати сокирою.
Диви, всі свалили від мене просто. Оце шок. Давай оце візьмемо, заберемо грибів трохи. 10 землі, ну, easy. Ягоди. Поки є. 288 чанків. Нова ачівка. Ще земля. Ну, це easy. Земля то саме легше. Сходи всякі різні. Добре, що я взяв, але цього недостатньо. <laughs> Це капець. Nice. І ще знаєш, в чому прикол? Я не можу отако тут, наприклад, кинути, бо якщо око полетить туди, я що не заберу тупо. Поняв? В чому біда? Але трішечки все рівно ми скупили всякого. Трішечки ми все рівно скупили. До наступної серії я обов'язково підготуюся, і ми закупимо ще більше всього. І я сподіваюся, що не то, що знайдемо портал, ми, скоріше за все, і завалим дракона. Але ж тут, скоріше за все, не фінальний бос, і далеко не фінальний, тому що я би хотів ще дуже сильно забити Вардена в соло. Чи зможу я це зробити, чи ні, я не знаю. Але це ми обов'язково перевіримо. А поки на цій чудовій ноті я готовий завершити це відео. Ми дуже багато всього зробили. Головне те, що ми приблизились до нашого порталу і до фіналу гри. А з вами був Саня, і всім пока!